Мирний план, про який домовлялися Україна та Сполучені Штати в Давосі, може опинитися під загрозою зриву через неочікуваний візит представника Путіна Кирила Дмитрієва. Саме його присутність може підірвати переговори і змусити сторони переглянути домовленості, які мали стати історичною угодою між Києвом і Вашингтоном.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На Всесвітньому економічному форумі в Давосі очікується, що Україна та Сполучені Штати підпишуть важливі домовленості щодо мирного плану та гарантій безпеки. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп має виступити з промовою, а президент України Володимир Зеленський особисто прибув на форум, де заплановані ключові зустрічі. Ідея полягала в тому, щоб сформувати узгоджений план щодо припинення війни, за яким Сполучені Штати нададуть потужну підтримку, а Україна ітиме шляхом мирних переговорів. Однак раптове повідомлення Москви про те, що Дмитрієв прибуде до Давосу для переговорів із представниками Трампа, змінило атмосферу очікування. У статті Euronews підкреслюється, що присутність людини з оточення Путіна, яка вже неодноразово виступала як ключовий переговорник у контактах зі Сполученими Штатами, може сигналізувати про спробу Кремля втрутитися у процес, який до цього вважався двостороннім між Києвом і Вашингтоном. Цей візит виглядає особливо несподівано, оскільки Усесвітній економічний форум формально заморозив свої офіційні зв'язки з російськими організаціями та посадовцями ще у дві тисячі двадцять другому році, і з того часу вони не запрошували російських політиків чи бізнесменів брати участь у заходах. Тим не менш, Дмитрієв вирушив до Давосу, що створює підґрунтя для політичних спекуляцій та підозр. Хто такий Кирило Дмитрієв? Він не просто представник Кремля, він голова Російського фонду прямих інвестицій і вважається одним з найближчих соратників диктатора Путіна. Саме він відігравав ключову роль у спробах переконати Вашингтон подивитися на ситуацію з точки зору Москви під час попередніх переговорів. Зокрема, він був контактним із представником Трампа Стівом Уіткофом і вже зустрічався з членами американської делегації на іншому міжнародному етапі переговорів. У Давосі очікується участь не лише Трампа і Зеленського, а й впливових американських фігур, спеціального посланця Трампа Уіткофа, зятя президента Трампа Джареда Кушнера і інших високопоставлених чиновників Включно з очікуваним приїздом держсекретаря Сполучених Штатів. З цього боку здавалося, що підписання мирної угоди між Україною і Штатами стане центральною подією форуму. Проте присутність Дмитрієва ставить під сумнів як саму можливість підписання мирного плану, так і морально-політичний контекст цього документу. Учасники української та американської сторін підкреслюють, що домовленості мають бути укладені без прямої участі представників Р Ф. Саме Росія є стороною конфлікту, а не посередником. Ситуація ускладнюється ще й тим, що російські посланці вже не вперше намагаються використовувати дипломатичні майданчики для досягнення своїх цілей, які не завжди збігаються з інтересами України чи США. Вони можуть намагатися нав'язати свої вимоги або навіть спробувати розколоти позиції української та американської сторін, перш ніж документ буде підписано. На тлі цього невідомо, що вдасться уже таки підписати домовленість між Трампом і Зеленським, яку усі давно вважали головною подією форуму. Якщо присутність Дмитрієва почне зміщувати акценти у розмовах, переговори можуть зірватися або серйозно затягнутися, що має наслідки не лише для України, а й для Сполучених Штатів та всієї системи мирних переговорів щодо припинення війни.